Вашої зупинки у вас не підсвічуються задні номери.
А у вас теж не підсвічується.
У нас під...
Пішли зафіксуємо. Ой, вибачте. Чому не працює одна лампочка?
Не знаю, виїжджали, працювали дві.
І ми виїжджали, працювали. Ми поїхали.
Зараз перевіримо. Зараз перевіримо документи, поїдемо.
А підстава для перевірки документів. Ми щось порушили? Володимир, Володимир! Там теж не працює. Там теж не працює, все нормально.
Ні, бачите, він працює, просто щось відходить просто, та й все.
Причому, причина перевірки документів. Ми щось порушили?
Порушення правил дорожнього руху.
Ну, у вас теж порушення.
Зараз усунемо.
Ми теж усунули.
Усуньте, будь ласка, і ми тоді будемо усунувати. А ми ж документи вас не перевіряємо.
Бачите? Він світиться, просто я не знаю, він чи відходить щось, я не розумію.
У них так же само.
Ну, я розумію, ні, я просто пояснюю, що.
Рядовий поліції Григоренко.
А?
Рядовий поліції Григоренко.
Бачите, він.
Да, я розумію, ну, питань немає.
Добре. А як тобі з дорожнього контролю?
Добре.
Добре.
Чому ви так себе поводите?
Як? А я вас щось чому образив?
Ні, звичайна перевірка документів.
Ну я розумію, перевірка документів виключно у підозрі правопорушення. Ми ж нічого не порушували.
У вас що, немає документів?
На підставі.
Що ви взяли?
Ми ж пояснили вам ситуацію.
Ви ж все так таке.
Ну, а якщо в мене є документи, то що? Я не розумію, навіщо повинен їх показувати, якщо не порушував.
Чому ви проявляєте агресію?
Шановний, ми попросили
Яка агресія, дівчинко?
Ну, агресію чому проявляєте?
документи, тому що.
Ну, я агресію не проявляв.
А, ще, до речі, документи не просили.
Звичайна перевірка документів, чому ви так реагуєте?
Тому
Мені тільки
Ну, да, да,
що я привик
сказали, що.
я, я розумію.
показувати
А е,
Так.
документи, коли щось я порушив.
людина ваш знайомий, правильно, е, каже, що ми вже
Ні, так вам зробили зауваження, що у вас номер не підсвічується.
Так, ну, ну ви зробили зауваження,
попросили. Ну, я за
Так.
поїхав далі.
цього і запутався вже.
Навіщо ви мої документи?
Н- Ну, я не знаю, ваші чи не ваші.
Не ваші, водія.
Ну, у водія.
Ну, я розумію, до водія, навіщо тоді?
Звичайна перевірка документів. Водій має право керувати транспортним засобом, я зараз скажу.
Ну, такого нема, такого нема зупи... Ага.
Водій має право керувати транспортним засобом е, зі своїми документами. Це посвідчення водія та свідоцтво реєстрації.
Це сто відсотків далі.
Так.
Причина зупинки є порушення правил дорожнього руху? П Д Р.
Найголовніше, щоб він мав документи при собі.
Є. Ну, у вас же теж порушення.
Я розумію.
Ну, я розумію, як ви тоді виїхали?
Ну, ми виїжджали, працювала вона.
Ну, ми ж теж виїжджали, працювали. Ну, ми ж у вас документи не перевіряємо.
Я розумію. Я ж не, я ж не е, запрошую зараз документи
На вашу вимогу вони будуть виконані.
Я знаю, згідно вісімнадцять пункт три, я знаю.
для розгляду справи, шановний.
Все правильно.
Так.
Я ж не запрошую документи для розгляду справи зараз.
І ще би ви запрошували для розгляду справи.
Ми побачили непідсвічений номер, ми зупинили авто.
Ми теж побачимо, ми хотіли вас зупинити, але ви, ви нас попередили. Ми вже зупинялися, щоб вам сказати. Бачите, отака от справа.
Розуміємо.
Що ви, що від нас требується?
З водієм можу порозмовляти?
Я вам не буду заважати?
Дякую. Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу?
Видно?
Угу. Угу. Посвідчення водія.
Присядьте, зараз будете їхати. Чи вам погано?
Сідайте.
Присаджуйтесь.
Косов Володимир Володимирович.
Ну, документи в порядку?
Все найкраще, усуньте, будь ласка, несправність.
Та добре, я ж кажу, що
Усього вам найкращого. Усуньте, будь ласка, ваше правопорушення.
Дякую. З- Усуну.
Добре?
Добре.
Все, на все добре вам. Поїхали.
десь відходить щось.
На все добре вам.
Вам до побачення.